У Маріуполі перебуває знімальна група надзвичайних новин. Журналісти зустрілися із прикордонниками. Ті розповіли, як і чим зустрічатимуть непрошених гостей, якщо ті продовжуватимуть своє окупаційне турне.
Неподалік звідси Новоазовськ. Зараз там тривають бойові дії. Підходити ближче, ніж за 6 кілометрів, небезпечно.
На даний момент служба виконується в режимі цілодобового патрулювання акваторії Азовського моря в визначених районах. Це напрямок Бердянська і напрямок селища Безім'янне. Дякуючи тому, що останнім часом ми отримали сучасні швидкісні маневрені катера, ми можемо виконати широкий спектр задач з охорони державного кордону в морі, а також на мілководді, чого ми раніше були обмежені внаслідок своїх технічних можливостей.
Дуже багато безпілотних літальних апаратів, які здійснюють політ над територією рейдів Маріуполя, ну, взагалі Азовського моря, над територією узбережжя. Їх за ніч можна побачити, ну, більше 10. І буквально цієї ночі ми проводили стрільбу, навіть з артилерійської установки ми виконали стрільбу. Ну, візуально ціль згасла.